Не вистачає сил перерубати ці товсті гілки звичайним секатором? На допомогу прийде електричний секатор Геркулес від Розпакуй TV. Геркулес зробить садову роботу легкою і приємною. Одним рухом! Секатор Геркулес – це компактний та дуже потужний інструмент, здатний перерубувати навіть те, що звичайному не під силу. Одним рухом. А ціна усього 1999 гривень. Потужний секатор Геркулес робить зрізи легко, просто натисканням кнопки. Забудьте про незручні ручні секатори. Електричний секатор Геркулес вирішить завдання миттєво. Ви точно будете у захваті від результатів. Догляд за садом став простіше та швидше. Відтепер з обрізкою гілок впорається навіть тендітна жінка. Подивіться, як легко Геркулес перерубує навіть такі товсті гілки. У наборі все, що необхідно для експлуатації та зберігання. Все ще мучитесь зі старими секаторами? Досить! Замовте електричний секатор Геркулес зараз і насолоджуйтесь красою вашого саду без зусиль. Електричний секатор Геркулес. Телефонуйте!